Сьогодні багато хто переймається питанням, коли настане кінець часів. Христос Бог відповів на це питання ще дві тисячі років тому. І буде проповідане це Євангеліє Царства по всьому світу на свідчення усім народам. І тоді прийде кінець. Сьогодні Євангеліє проповідане до краю землі і між усіма народами. Біблія перекладена на всі мови. Біблії видано більше, ніж живе людей на землі. І досить одного цього пророцтва, щоб зрозуміти, що вчення Христа не просто людське, про яке всі забули. Ним охоплена не якась маленька групка людей, але вся планета у двадцять першому столітті.
Священна Біблія є найавторитетнішою книгою в усьому світі. Було б це можливо, якби це були просто людські слова. Але Ісус є не просто людиною, Він Боголюдина. І Євангеліє, воно не людське, Його природа божественна. Біблія говорить чітко, що Отець Ісуса – Бог, а значить і Христос є Богом. Це очевидно, адже люди народжують людей, тварини тварин, а Бог народив Бога.